Hey.
Привіт! Хочеш, розповім захопливу історію, як я стала гімнасткою? А ось із чого все почалося. Лол сюрприз!
Wow.
Постав у коментарях рожеве серце, щоби мама теж придбала тобі це. Розріж упаковку, прибери зайве.
Good job.
Чик-чик. Привіт, маля.
Hello.
Зміни колір костюма. Вуаля. Додай спідничку.
Cool.
Ой, що це? О, ні. Я така бідна. Ласкаво просимо до реальності. Ой, хто це там?
Huh?
Ох, не дістаю. Ще зовсім трохи. Тримайся, Чаку. Постав уподобайку, щоб я встигла їх врятувати. Мерщій. Я зловлю їх.
Shoo.
Thank you.
Оце ти швидко. Ви, напевно, голодні. Ми хотіли зірвати яблучка.
Hmm.
Ага, бачу мету. Зараз зробимо. І я. Як найпростіше. А ти що, гімнастка? Ні, але дуже хочу нею стати. А де ж твої стрічка та м'яч?
Huh?
Ох, у мене нічого немає. Ми знаємо, як тобі допомогти. У мене немає грошей. Не хвилюйся, Лалілу допоможе. Йду просто за стрілочкою. Що це тут? Так-так, поглянемо. Я знайшла клаптики. Молодець. Те, що потрібно. Вибери один.
Nice.
Склей їх разом. Додай паличку. Тримай, маля.
Thanks.
Тренування незабаром розпочнеться. Тут і батут є. І я. Вище і вище. Та-дам! Хочеш займатися в моєму класі, маля?
Huh?
Yes.
Ну що, чи ви готові? Так, пані Вайт. Тоді по місцях.
Yay!
Ой, я випадково. Ти тільки все псуєш. Іди звідси. Вибачте, я не зумисно. Гімнастика не для мене. Дарма я тільки прийшла. Моя мрія ніколи не здійсниться. Лісо, дивися, Дженні плаче. Ми повинні їй допомогти. Звичайно, ми ж друзі. Що трапилося, Дженні? Я ніколи не стану гімнасткою. Не кажи так, тобі все вдасться.
Thank you.
Люблю вас. Мені все до снаги. Хочеш подорослішати, крихітко?
Huh?
Звичайно. Заходь у кабінку. Щось я хвилююся. Все буде добре. Лалікадабра.
Wow.
Вдалося. Ой, а що це у волоссі?
Huh?
Є подарунок для тебе.
Thanks.
Ого, клас! Милий бантик.
А що ж усередині? Боді весь у дірках. Лалілу, допоможи. Закриємо латкою, додай спідничку. Тепер я готова виступати. А ось і я. Привіт, друзі! Привіт, Дженні! Нам терміново потрібні лалібакси. Допоможеш заробити? Гаразд. Маєш мотузку та капелюх?
Huh?
Що вона задумала?
Hmm.
Зараз дізнаємося. Зав'яжу тут кінчик. Дженні, відпускай. Хто хоче приміряти? Це для готівки. Отже, увага!
Yay!
Гоп! Дженні, ти так високо, обережніше. Шоу починається. А куди ви дивитеся?
Huh?
Може, на одній нозі. Втрачаю рівновагу. Вона зараз впаде. Що тут відбувається?
Huh?
Та-дам! Яка розумничка! Це від мене. Як багато грошей. Ти така крута. Всі мої гроші тобі. Дякую. Дженні, ти найкраща. О, ні. Я ж без страховки. Не можу на це дивитися. Що ж нам вдіяти? Хух, тримаю рівновагу. Це буде моєю фішкою. Шпагат у стрибку, але оп. Цьомчик. Просто неймовірно. Як їй це вдалося? Не встигли скучити. Браво! Ой, а що це там?
Huh?
Набір до школи гімнасток. Ми такі голодні. Було би добре поїсти.
Hmm.
Що ж вибрати? Сплатити заняття чи нагодувати друзів?
Hey!
Дженні, що з тобою? Напиши в коментарях, що краще зробити. Обожнюю хот-доги. І я. Вуаля! Дженні, ходімо. На тебе чекає сюрприз.
Mm-hmm.
Який сюрприз?
Hey!
Підходь ближче, сідай на пуф.
Mm-hmm.
Збери волосся, підготуй ванну. Не люблю купатися. Стояти. Що відбувається? У чому річ?
Huh? Mm.
Кексик. Пригощайся.
Thanks!
Малиновий, мій улюблений.
Mm.
Яка тепла водичка. Пінка, наче хмарка. Час виходити. Яке боді мені вибрати?
Mm-mm. No. Oh.
Блакитне. Додай спідницю, прикрась стрічкою. Побіжу на тренування. Чи я не запізнилася? Увага! Незабаром чемпіонат. Хочу в ньому брати участь. Поїде найкраща серед вас. Дженні заслуговує на перемогу. Можна мені першою?
Please?
Посунься, спочатку я. Зараз я покажу, як треба. Хоп. І я. Опора. Стрибок.
Ого, як вона вміє, я так не зможу. Вуаля! Чудовий виступ, Блер. Тепер твоя черга, Дженні. Вона ні за що не пройде. Ось так. Гей, що це вона там робить?
Oh no!
Треба розібратися. Ходімо, мерщій. Час починати. І я. Чаку, підсади мене. Ще трохи. І я. О-оу. М'яке приземлення. Але оп. Ще стрибок. Пірует. Ну ж бо, ніхто не бачить. Ховаймося. Чаку вперед. Вони не дивляться. Подивимося ближче, що тут.
Mm-hmm.
Цьому тут не місце. Розгін у стрибку. Кільця. Та-дам! Це найкращий виступ, який я бачила. Дай п'ять. І на чемпіонат поїде... О, не можу вибрати. Вирушити вдвох. Поставлю тут. Вжух. Я перемогла.
Yay!
Отримай свій приз. Заберемо в майстерню, перефарбуй у рожевий. Прикрась глітером. Можу забрати. Тримай, Люба.
Thanks!
Сподіваюся, мені з ним пощастить. Сьогодні важливий чемпіонат. Дженні, ми віримо в тебе. Перше місце буде моє. Чому ти така капосна? Можеш забути про перемогу. Чао. Вона має рацію. Мені краще не брати участі. Все одно нічого не вдасться. Дженні плаче. Ми їй потрібні, біжімо. Мені не стати чемпіонкою. Дженні, ти маєш вірити в себе. Ви прийшли мене підтримати. Зберися, перемога буде твоєю, адже ти дуже талановита. Блер, чекаємо на твій виступ. Я готова. Вуаля. Дивіться, як вмію. Ось твої бали. Дякую, я дуже рада. Тепер моя черга. Дженні, краще за всіх. На тебе чекає успіх. Але оп. Югу! Хоп! Звідки тут песик? Оп! Вона красуня. М'ячик! І я. Моє! Оп-оп-оп! Оп-оп! Виступ під загрозою. Без м'ячика я не можу продовжувати. Нам дуже шкода, ти вибуваєш зі змагання. Тільки не це.
Це була моя мрія. Не сумуй, у тебе ще все попереду. Я наздогнав його. Вже пізно. Пробач йому. Дженні, дивися, є ще один чемпіонат. Але для нього мені потрібно подорослішати. Лалілу допоможе. Вуаля! Привіт! Мені потрібне вбрання. Візьми пакетик.
Thanks.
Круто! Напиши в коментарях, чи ти любиш розпакування. Ого, боді, новенький. Приміряємо. Додай рукав, прихопи біфлекс. Лалікадабра.
Wow.
Прикрась спереду, поправ спідницю. Хочу ще стильну зачіску.
Okay.
Магія Лалілу. Потрібно прикрасити ніжки. Накрути стрічку.
Nice.
А де дзеркало? Хочу поглянути на себе. Прошу.
Wow.
Я така гарна. А що це там? Дякую, любі мої. Знову ти. Дивися, не спіткнися на сцені. Не буду. А де ж мої друзі? Я щось їх зовсім не чую. Може, вони не прийдуть? Як же я без їхньої підтримки? Ні-ні, я не зможу. Ой, Лакі, звідки ти тут? Чак і Ліса прийшли. Тепер мені точно все вдасться. Я можу почати?
Huh?
Так, ми чекаємо на твій виступ. Спочатку розминка. Стрічка.
Hey!
Стрибок. Подвійне сальто. Шпагат. Розтяжка. Пірует.
Yay!
Дженні, номер один. А тепер підрахунок голосів. Я так хвилююся. Ти думаєш, що переможеш? Навіть не мрій. Надішли, будь ласка, серце в коментарях, щоб я перемогла. Візьми роздруківку, прикрась глітером. Ой, прибери все зайве. Наклей стрази. Кому ж дістанеться головний приз? І цю нагороду у змаганні здобуває Блер. Я знала. О, ні. Я програла. Мій виступ не сподобався. Дженні, а тобі головний приз – сертифікат на мільйон лалібаксів.
Huh?
Вітаємо тебе! Пишаємося тобою. Вуаля! Ура! Я стала заможною.